Я вас всіх-всіх вітаю у моєму в'язальному просторі, і якщо ви тут вперше, мене звуть Юля, тут я говорю про в'язанечко у моєму житті. Ділюсь своїм в'язальним досвідом. І у нас вже на календарі вересень місяць, тому настав час підвести підсумки за літо. Хочу просто таки зробити бекстейдж, апгрейд того, що мені вдалося зв'язати за літо. Мені здається, це літо для мене було найкращим в плані робіт, тому що за останні 3 роки я стільки не в'язала речей, щоб це так швидко і натхненно. Мені здається, на мене так впливає наша рідна земля, Україна, коли я повернулась, і в мене є бажання творити. За літо мені вдалося зв'язати 4 плечових вироби, а це, як на мене, дуже класно. І також я зв'язала 3 пари шкарпеток і навіть одну іграшку дов'язала. Тобто 8 готових робіт за ціле літо. Як на мене, це супер результат. Можливо, для когось це покажеться дрібничкою і вони готові в'язати набагато більше. Але я говорю про свої результати, і я своїми результатами дуже задоволена. Тому я зараз вам трішечки покажу свої результати, розповім свої враження про вироби, тому що всі вироби я носила, окрім одного, але зараз поясню чому, і ви зрозумієте. Також я зрозуміла, що я сказала, тому що три пари шкарпеток я точно не носила, але то таке. <laughs> Ну, одним словом, я про плечові вироби, всі 4 плечові вироби, які я зв'язала, 4 плечових вироби, і 3 з них я активно носила. Зараз про це все хочу вам, звичайно, розповісти. А якщо ви підписані на мій інстаграм в'язальний, а також мій особистий інстаграм, то там ви мене можете часто бачити у моїх в'язаних виробах, тому що все, що я в'яжу, я обов'язково ношу. Тобто все, що зв'язане особисто для мене, звичайно, носиться. Все, що зв'язано для мого магазинчика, також. Але про це все я розповім зараз згодом, можливо, комусь буде цікаво послухати в'язальні підсумки за літо 2025. Ну що ж, 4 готові роботи. Першу готову роботу я буду тут вставляти фотографію, бо вона зараз сохне, я її активно ношу і, звичайно, її треба прати. Цю готову роботу я в'язала одна з передостанніх робіт. Я не показую вам все в порядку якому, а просто щоб було зрозуміло, про що йде мова. Я в'язала її зі 100% бавовни. Цю бавовну я купувала в Німеччині. В Німеччині я її купувала в магазині Teddy і за досить доступною ціною, тому що на моточку була ціна 2 євро, а я купувала взагалі, здається, по 1 євро або ще дешевше, я вже не пам'ятаю. Я багато разів про це говорила, але, чесно кажучи, я з цифрами дуже погано дружу. Я Заплатила і забула. Я навіть, а чужих таке взагалі, я тут зі своїми не завжди запам'ятаю, а з чужими так взагалі це для мене справжній хаос і халепа. Тому готові мої роботи, ось ця футболочка, вона мені дуже подобається. Вона вийшла така вільна, свободна. Бо тут мені прилетав коментар, що таке 48-й на такий об'єм грудей і тому подібне. Дівчата, я говорю той розмір, який я купую в магазині. В цілому не 48, а XL, давайте будемо чесними. Я купую в магазині, і тому XL для мене це 48 розмір. Тому я так і називаю, кажу, як є. Але всі речі, які я зараз в'яжу, я жодної речі не в'яжу по тілу, тому що я маю форми, і щоб цього скрити, треба в'язати вільні, тому треба в'язати, щоб светри, футболочки, все було вільно, ніде нічого не прилипало, тим паче жара. Мені дуже подобається такий стиль зараз, мені комфортно. Правда, я починаю в'язати, трішки зменшуюся, і вони взагалі тоді висять на мені. Але то таке, мені здається, це головне, щоб мені було комфортно. Чорну футболочку я з задоволенням ношу і під джинси, і під лосини, я її багато разів одягала. І тут ви можете бачити різні фото, які мелькають на мені. Якщо я не забуду, я, звичайно, буду вам вставляти їх, ці фото. Я ж кажу, в моєму власному інстаграмі ви можете бачити, бо я часто знімаю різні відео, роблю фотографії і це все там ділюся, тому там також є. А в цілому, що хочу сказати стосовно якості пряжі і стосовно пряжі, тому що ця пряжа, я так розумію, хто для тих, хто живе в Німеччині, це важлива буде інформація. Я думаю, вона також не тільки в Німеччині в магазинах Теді продається, а у всіх магазинах Теді, які є в Європі. І ця пряжа в сезон вона з'являється, тому мені здається, ця інформація буде актуальною для тих, хто там проживає і знаходиться. Тому хочу сказати, в цілому пряжа гарна, після прання вона переживає все чудово, але є такий нюанс. Чорна пряжа, вона дуже скочується. Я працювала з чорною і білою, тому тільки за ці кольори можу казати. Білим все добре, все чудово, але з чорним воно дуже скочується. Я показувала в одному з відео. Після прання оці катишки повилазили. Зараз от вона висить повторне прання, але я хочу сказати, в процесі носки ще якісь катишки повисипались, тому я після прання зараз хочу ще прибрати ці катишки. Мені здається, вже потім не буде нічого сипатися, вже, але я подивлюся, якщо це дуже важливо, пишіть про це в коментарях, і я обов'язково своїм досвідом також через ідеї якийсь час поділюся, тому що, по-перше, ще тепло і в ній можна. Якраз зараз така температура, в якій комфортно в цих в'язаних футболках. Тобто влітку дуже спекотно в них, отаких там з бавовни, напівбавовни. А ось зараз дуже класно, я полюбляю і під кардиганчик одягнути, і під курточку одягнути. Дуже зручно, і взагалі я і доволі часто і взимку ношу такі речі, мені дуже подобається. Переходимо до другої моєї готової роботи, це ось ця футболка. Я тут себе вкрила, мені вже так тепленько.
Так, моя футболка. Хотіла на тремпель, ось навіть приготувала, але чи є сенс вам його? Можливо, на тремпелі все ж таки буде зручніше зараз. Ось ця футболочка. Так. На каналі є відеоопис по цій футболочці, я її в'язала знизу вгору. Ось так, потім додавала на рукавчики, зшиті плечовими швами плечі, тому що пряжа дуже слизька. Пряжа під своєю вагою все ж таки витягувалася, але вона витягнулася один раз після першого прання. Потім я вже багато разів її пряла і все супер, але є одне але. Зараз вам покажу. І чомусь тільки з однієї сторони. Вам видно чи ні? Ось дивіться. Ой, зараз я зніму з тремпеля, бо очі собі повиколю. Ой, бачите? Дуже-дуже, оця ось, якщо придивитися, дуже-дуже скочується ця ниточка. Прямо тут під однією рукою, не знаю чому, під іншою такого немає. Ось, носила ж однаково на собі, да? І, звісно ж, якщо ось видно вам, отут я ношу на цій стороні сумку, то від сумки також оце все затирається. Я, чесно кажучи, не знаю, можливо, я візьму машиночкою для катишків, але якщо я буду його трогати, бачите, іде ось яка нитка, воно прям повитягувалося. Оце для мене величезний недолік. А так, я вам чесно кажу, цю футболку хоч якось мільйон разів одягати влітку, навіть в спеку, в ній було комфортно. Саме в цій футболці, тому що це віскоза, тонесенька бавовна мерсеризована і шовк. Тому в ній було мега класно. Я в такому плані можу сказати, але нельзя брати ні в якому разі ніяких сумок, на вас не має бути на тілі носити, бо це капець. Ось вона збоку, бачите, і воно ось тут прям затерлося конкретненько, так я б сказала, на цій футболці. Але я її обожнюю. На каналі є і відео на цей візерунок, на каналі є і відеоопис цієї футболочки. До речі, і про попередню футболку також буде майстер-клас, ще не доробила, але обов'язково восени він і вийде. Хоч правильно було б його викладати перед сезоном, але, чесно кажучи, в мене немає місця, де зберігати той майстер-клас, але його треба змонтувати. На це потрібно виділити час. Наступна футболочка також починалася в Німеччині. Кажу, як є, я її починала, але я поставила за мету і її завершила в Україні. Вона вив'язана гачком повністю, вона також зі 100% бавовни. І цю бавовну, звичайно, було б краще брати, в'язати на спицях.
бо вона дуже товстенька така. Але якщо ви полюбляєте товстенькі речі, то можна. Це футболочка, також одягаю я її ось зараз, коли прохолодно, але, чесно кажучи, якщо на дворі вітер, то оці дирочки задуває. Недоліків взагалі немає в цій пряжі. Цю пряжу я покупала, цю пряжу в магазині я в Walmart купувала, там в упаковочці йде 1, 2, 2 моточки по 125 грамів, здається, якщо не помиляюся. Вже нема в мене цієї пряжі, тому не можу нічого вам сказати. Але от вона вже пралась мільйон разів, мені все подобається. Тут ще додана катушечка Мадери Люрекса, але я вам скажу, нічого не де, мені все подобається. Це моя також улюблена готова робота, я її носила. Так, і ще одна готова робота, яку я в готовому вигляді мало де показувала, але якщо ви дивилися останні влоги, то ви бачили, що вона вже готова. Це мій светр з таємного проєкту. Він виглядає ось так. Дівчата, дивіться, як він неймовірно виглядає. Мені дуже подобається поєднання кольорів. Саме головне, що цей светр зв'язаний майже, не майже, а повністю з залишків. Я просто у захваті від готової цієї роботи. Я над ним з задоволенням працювала. Тут і різні склади пряжі, вони дуже класно між собою поєдналися, ніде нічого не помітно. До речі, по спині в мене <laughs> був ось тут шов, якби переплетіння нитки йшло ось тут по спинці, тобто ви до цієї моменти, да, і я тут змінювала кольори. Я задоволена. Я впевнена, що цей светр стане моїм улюбленим на сезон під куртку. Буде суперово носити. Ще поки не носила, бо холодно, не фотографувалася. Фу, господи, бо жарко, не фотографувалась, тому що також дуже спекотно. Але якщо зроблю фото, то обов'язково поділюся в одному із влогів своїх. Якщо вам цікаво, пишіть, можливо, навіть у спільноті викладу це фото на собі готові роботи. І, звичайно, в моєму в'язальному інстаграмі я там завжди всім ділюся. Тому, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, це треба зробити, бо будете знати всі новини. Там багато коротких урочків я ділюся і даю поради якісь. І там я показую в'язання в моменті. Так, ну і що ж, перейдемо до трьох пар шкарпеток. Одна пара шкарпеток була вив'язана по майстер-класу від Drops. І на неї також буде дуже скоро майстер-клас на ці шкарпеточки, на цю пару. Я, як буде вже вийде майстер-клас, обов'язково тут всі посиланнячка дам на те, що я кажу, що будуть майстер-класи, що їх ще немає. Я дам посилання вже згодом, тому якщо ви там десь через 2-3 місяці будете дивитися це відео, я думаю, майстер-класи будуть і ви зможете їх подивитися. Якщо вам цікаво, майстер-клас на шкарпетки від Drops будуть в відеоописі. Я поділюся, як в'язала саме я їх там в цьому відеоописі, але також треба все змонтувати. І шкарпетки з жакарду з сердечками зв'язані, я дуже хотіла, є, отримала. І третя пара шкарпеток, шкарпетки на двох спицях, це коротесенькі шкарпеточки, які можна носити в кросівки і нічого не буде видно. Я такий варіант дуже обожнюю. І от як похолодає, я з задоволенням їх ношу. Якщо треба повише, от зараз також працюю над новою парою, забігаю наперед, розповідаючи вам про плани. Так, і що ж ще я хотіла сказати? А ще я хотіла вам розповісти про те, що я все ж таки запустила свій інстаграм-магазин, а це вже в березні я запустила, правда. Знову працюю над ним, намагаюся щоденно публікувати. Для мене це дуже складно, це такий для мене величезний виклик, але я намагаюся це робити. Я зараз намагаюся активно повернутися до ведення клубу в'язання, тому що я так вела, але трішки в'яло. Я думаю, зараз якраз почнеться літо чи осінь, сезон в'язаннячка, і ми можемо там більш активно будемо спілкуватися. Кому цікаво тут доєднатися до клубу в'язання, пишіть. Вхід платний, але це плата за ваш розвиток, за розвиток нашого клубу, щоб нам було всім разом і цікаво. Тому, якщо вам цікаво це, пишіть, будь ласка, можете тут в коментарях написати, і ми тоді з вами розберемося, як зв'язатися, або написати мені в особисті в будь-яких соціальних мережах, і я вам обов'язково дам реквізити на оплату і доєднаю. Тому ось так. Також я провела спільний проєкт по футболці. У мене була ідея ще провести один спільний проєкт, але щось вона провалилася. Чесно кажучи, я дуже довго переживала і виходила від моєї життєвої ситуації. Спілкувалася з сестрою, вона також каже, це дуже було складно. Але ми пережили, пройшли цей етап. Так, підвела підсумки швиденько, і в одному із наступних розмовних відео я обов'язково розповім вам про плани на осінь. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, тут буде ще багато-багато цікавого. До наступної зустрічі!